Серед українців зараз набирає популярності відома пісня, яка зараз шириться соціальними мережами безпосередньо в TikTok, Instagram та Facebook. Називається «Парова машина», що дійсно завірусилася серед користувачів соціальних мереж. І найбільшої популярності вона набула саме завдяки студентці, яка заспівала і, власне кажучи, залила її в мережу. Це Ярина Квасній, і вона сьогодні, друзі, з нами на зв'язочку. Пані Ярино, доброго ранку. Як чуєте нас?
Доброго ранку, дякую дуже, що запросили. Чую добре, бачу теж.
Клас. Пані Ірино, ну давайте розкажіть нам історію цього створення. Як так вийшло, як вам вдалося і чи це було задумано такий хід на розвиток цієї пісні, на популяризацію, чи це було якесь випадкове?
Ну, якби це було сценарно заплановано, то я не впевнена, що я б заспівала «Парову машину». Можливо, обрала б щось <laughs> ліричніше і серйозніше. Та ні, звичайно, це була тотальна імпровізація. Ми поверталися після події, яку організовували. І я там ще була на сцені, всі дуже емоційні, всі щось наспівували, просто саме парова машина попала на камеру випадково.
Чому саме «Парова машина?» Дійсно, чому це, як це ви наспівували таку пісню? Зараз, знаєте, не якусь там сучасну «Орка тіло ляже в ґрунт», до прикладу, так? А ось таку аутентичну пісню «Парову машину».
Патрон. Це нормально. Загалом ти наспівуєш те, що ти сама слухаєш. Я слухаю і співаю з дівчатами автентику, традиційні, нетрадиційні та все підряд. Ми співали буквально за 5 хвилин до цього відео з хлопцями «Як тебе не любити, Києве мій». Так, ну по-всякому, але парова машина саме емоцію тоді передавала ту, котру я відчувала, і я ні секунди не задумувалась над тим, що співати, це було несвідомо, підсвідомо.
А розкажіть нам трішки про парову машину. Коли ви почули вперше цю пісню? Ну, для мене це була новинка, якщо чесно. Я не чула її до вашого виконання. Можливо, хтось вам її наспівував теж?
Вперше я почула парову машину від українського гурту Dakh Daughters. Ось саме, і та версія, яку я заспівала на відео, це Dakh Daughters версія. Пізніше я вже почула автентичну версію парової машини. Пізніше я вже почула про парову машину в інших автентичних піснях, не паровій машині. Ось, але почалося все з Dakh Daughters.
Клас, а скажи, будь ласка, чи очікували ви з подругами і, власне кажучи, ти сама про те, що ця пісня так завіруситься і що й буквально за декілька днів підхоплять неймовірну кількість діджеїв, зроблять мікси, і вона буде дійсно зараз лунати ледь не всюди, де тільки можна почути?
Та ні, не сподівалася, звісно. Ну, я звикла щось публікувати в мережу і отримувати якісь коментарі, інколи більше, інколи менше. Але, ну, такого масштабу не чекала, і я так бачу, що вийшов такий флешмоб. І це цікаво, що нікого не треба було просити, нікому передавати якісь естафети, нікому нагадувати не треба було, просто всі раптом почали <laughs> співати в різних форматах, ну, різні люди. Це, звісно, явище цікаве дуже.
Ми знаємо, що ти отримала цікаве запрошення від гурту «Калуш», щоб заспівати разом, зміксувати якось парову машину. Але ти відмовилася, чомусь відмовилась. Поясни нам, чому.
Я особисто не очікувала, що буде так багато акцентування саме, ну, на цьому нюансі. Я не знаю, мені писали люди, котрі пропонували студійний запис парової машини повної версії. І я всім відповідала однаково, кажу, парова <laughs> машина цієї версії існує у виконанні Dakh Daughters. Це не моє авторське переосмислення, не моя авторська пісня, зрозуміло, вона українська народна, тому немає сенсу в студійному повному записі. Щось інакше, так, будь ласка, давайте йдемо експериментувати. Ось, ну, це те, що і мені написав виконавець Калуш про повну версію студійну парової машини. І все, ну, нічого особливого чи надзвичайного.
Ось так, скромно.
Окей, тоді поставимо інше питання. А з ким би хотіла би зробити кавер на цю пісню? Можливо, є та людина, той гурт, з яким би ти така, окей, з вами можна записати.
Ну, на парову машину досить вже <laughs> вистачає. Не треба ніяких каверів, мені здається, що вже... Але якби Dakh Daughters раптом якусь ініціативу проявили, то я була б дуже рада навіть отримати від них повідомлення, що от, дякуємо, що розказуєте, тому що я їх дуже поважаю і ціную, і рада, що ми з ними, ну, не знаю, народились в одній країні.
Це дійсно круто, що ви так поважаєте авторське право. Серед молоді це зараз дійсно заслуговує поваги, тому що зараз піратство, що на пісні, що на фільми, що на серіали, на творчість інших людей дійсно, на жаль, просувається. А ви ось цієї закалки, коли ще те, що належить комусь, належить виключно йому. Дякую вам за це. Розкажіть трішки про себе. Давайте розкажете нашим глядачам і нам безпосередньо про те, чим ви займаєтесь і звідки такий класний, крутезний голос.
Ой, ну, ось ця академічна доброчесність, про яку ви згадували щойно, про авторське право, це в мене, ну, досить того, що природньо, і це, ну, по-християнськи, я вважаю. Ось, то це з університету, звичайно, у нас там, я навчалась в Києво-Могилянській академії, вже завершила це навчання на бакалавраті, ось, я вже не студентка, вже випускниця. Вчилася там, <laughs> росла я на Святій Галичині, звідти я родом. Ось, не знаю, що можна ще сказати про себе. Люблю вишивати, люблю трохи там їсти, спати, дивитись на людей, фотографувати. Ряд може продовжуватись.
Окей, то на співачку ви навчалися, правильно я розумію?
Ну, в Києво-Могилянській академії, на жаль, не навчають <laughs> співати. Ми там якось самі власними силами <laughs> співали.
Тобто, але ви кажете про те, що ви з дівчатами співаєте, тобто це просто ваше хобі, тобто спів не є вашим основним видом діяльності і навіть не те, на що ви навчались, так?
Ні, ну, так, там, де я росла, це просто з'являється в тебе разом з вмінням говорити, ви щедруєте, ви колядуєте, ви в церкві співаєте всі разом, це само собою. Пізніше, ну, я закінчила музичну школу, є така початкова освіта в Галичі, ось, а потім вже якось своїми силами спочатку батьки віддавали до викладачів, потім я в Києві вже якісь курси шукала, вчительок, таке, але воно все не було постійним, але я йду до цього, щоб займатися цим щільно.
Але ви вивчаєте літературознавство, я правильно кажу?
Так, ну, частково так.
Вивчали. Частково так.
І вивчаю, та, це вже на життя. <laughs>
Так. Любите український колорит, так, українську душу, адже нашу, можна сказати, нематеріальну спадщину, все це, я так розумію, вам дуже до вподоби.
Так, звичайно. Я, ну, закохана, і це якось вросло в мене, виросло зі мною, це щось таке дуже перманентне і не викликає ніяких екзистенційних питань, навіщо, чому, просто це я.
Підкажіть, будь ласка, можливо, у вашому щоденнику або, можливо, у ваших записниках є ще пісня якась така українська, цікава, на яку ми можемо очікувати найближчим часом у тіктоці?
Ну, я постійно щось наспівую, і я звикла, що люди навколо постійно щось наспівують, і воно все так по відчуттях, за відчуттями. То, звичайно, якщо вийде щось наспівати, то покажу, <laughs> чи ні.
Давайте ми вже очікуємо на якусь аутентичну пісню, кавер від вас, який знову завіруситься, знову заміксується. Пані Ярино, скажіть, будь ласка, зараз у якому ви місці знаходитесь?
В Києві.
Я зараз у Києві, так.
В Києві. Скажіть, будь ласка, чи зараз вже набула популярності ваша особистість в цілому?
Біля Софії.
Чи впізнають вас, можливо, на вулицях, чи підходять, чи питають, чи просять заспівати, селфі?
Ну, в мене просто така зовнішність типова, і це повторюється історія, як з охоронцем в моєму гуртожитку на Троєщині. Ти косу по-іншому заплела, і все, і він вже питає перепустку, не розуміє, хто ти така, хоча ще вчора ви 10 хвилин розмовляли про українську ідею і культуру. Та й так само тут, так само тут. Ну, я не думаю, що мене.
Ну, а в соціальних мережах зросла популярність в Інстаграм, Тікток, набрали підписників, лайків, переглядів?
Так, люди прийшли на сторінку там з коментарями, з питаннями, з вподобайками. Це приємно. Я рада, ну, будь-яка адекватна увага приємна людині.
Чи плануєте ви розвивати блог, якось працювати в тому напрямку, аби ще більше звертати увагу до себе людей?
Ну, я вважаю, що соцмережі – це швидше інструмент, ну, платформа. Тобто ти щось робиш тут і потім можеш це протранслювати. Це не відправна точка. Тобто я не знімаю відео, аби набрати перегляди в Тіктоці. Я просто зняла відео і, ну, по ходу діла загрузила його в Тікток. Я думаю, ну, це для мене зручно, ось за такою тактикою ходити.
Пані Ярино, і на кінець нашої з вами міні-інтерв'ю хотів би запитати, чи могли б ви ексклюзивно для нашого телеканалу заспівати нам шматочок вашого виконання вашої пісні?
Я просто думаю, що мене звільнять, якщо я ще зараз в цьому коридорі почну співати. То я утримаюся від цього.
Окей, тоді, друзі, я думаю, що це не проблема зараз знайти цю пісню. Не буде ексклюзиву сьогодні від пані Ярини. Ми вам дуже дякуємо, що знайшли у своєму тісному графіку для нас час. І нагадаємо, друзі, спілкувалися з Яриною Квасній, яка зафорсила, просто популяризувала пісню «Парова машина», і яку зараз підхватили майже всі музичні платформи. Пані Ярино, дякуємо вам і чекаємо нового релізу від вас.
Дякую, дякую, дуже гарного дня, до побачення.
І вам гарного дня, на все добре.
І вам гарного дня.
Боже, які в нас гарні талановиті українці, це просто неймовірно. Дівчинка просто, як то кажуть, підірвала TikTok, підірвала Інстаграм і нас підірвала.
Мільйонів переглядів.
А який у неї голос, ти це чув? Просто неймовірно.
Абсолютно.
Мені здається, що в цієї дівчинки дуже буде велике майбутнє, і ми, звісно, будемо про нього розповідати вам.